Скинь! Скинь! Скільки разів тобі казати, скинь!
А я не скину.
Да скинь же!
А я не скину.
Негайно скинь!
Ні за що.
Да скинь же!
Ну, таточку, ну чого це ви розкричалися, буцімто на малу дитину? Вже годі мене на коліна ставити чи в коморі запирати. Мені вже час своїм розумом думати.
Ви чули, як вона з батьком заговорила? Ти! Да ти!
А, та, таточку, та я ж не сперечаюся. Я тільки вам хочу сказати, що я не хочу одягати оту городську одежу, вона мені так набридла.
Ну, слухай, доню, ну чим оця сільська одежа краща за найкращу городську моду?
Ну, таточку, ну подивись, яка я гарна. Таточку, таточку, і спереду, таточку, і ззаду, таточку, і збоку, а вишиванка яка, таточку, а чобітки, татку, чобітки які.
Ай да жартівниця ж, ай да баловниця.
Ой, татку, то я ж у вас кохана донечка, яку ви любите і балуєте.
Люблю, доню, люблю, дуже люблю.
Через те й дуже тебе прошу, скинь оце драття.
Ну, таточку, ну навіщо?
Розумієш, доню, день сьогодні у нас такий.
І який це в нас сьогодні день?
Високоторжественний.
Щось, татку, я такого праздника не знаю в календарі.
У календарі то його такого нема, а для нас з тобою є, особливо для тебе, доню.
Татку, то ви хочете сказати, це у мене, може, сьогодні родини? Чи хрестини?
<laughs> Заручини, доню. Жених приїжджає.
Жених?
Еге ж, жених.
До мене?
<laughs> До тебе, звичайно, я заміж не збираюся.
Татку, а я ж заміж також не збираюся. То хай приїде той жених, то я того жениха по пиці, по пиці, по пиці.
Ти дивись, щоб я тобі потилицю не начухав.
О, татку, ну де ви того жениха знайшли? Під лавою чи що?
Та якраз не під лавою. Високоповажний жених. Нашого сусіда Трофименка синок.
Ну, татку, та я ж того жениха в свої вічі не бачила.
То то нічого. Приїде, та й познайомимося. Тільки, доню, прошу тебе, якщо він приїде, зустрінь його так, як треба, по-людськи. А то знов якогось свого коника викинеш. Я ж тебе знаю, <laughs> жартівницю. Я пообідав та піду спочину. Мовчить. Мабуть, що задумала. Ой, що й біда буде. Грім буде. Блискавка.
Ну, чортяка той жених. Ну, постривай, постривай. Я тебе зустріну по-своєму. Будеш знати, як непроханим гостем до мене в гості лізти. Оверко! Оверко!
Чого?
А ну йди сюди! Оверко!
Чого вам, панночко?
Іди сюди, ставай отут. Оверко, ти мене любиш?
Тобто як, панночко?
Ну, я тебе запитую, ти мене любиш?
А як вас не любить? Хіба ви мені лихо зробили, чи що?
Ну, кажи, так-так, люблю.
Ну, люблю.
А дуже?
Ну, дуже.
А як саме?
Як? Ну, як вареника в сметані.
Ой, Оверко, дивись мене не з'їш.
Ой, ні, пані, ви велика, подавлюся.
Ох, Оверко. Ну, Оверко, якщо ти мене любиш, як вареника в сметані, то заприсягнись, що ти ніколи нікому нічого не скажеш.
Їй-богу, не скажу.
А що ти саме не скажеш?
А я почім знаю?
От мовчи і слухай.
Мовчу і слухаю.
Підніми вгору руку і промовляй за мною. Я, Оверко.
Я, Оверко.
Батька як звали?
Батька як звали?
Та я запитую, як твого батька звати.
А, Юхим.
Юхим, Юхим, Юхим. А прізвище твоє як?
Що?
Ну, запитую тебе, хвамілія твоя як?
Недотепа.
А, недотепа, недотепа. Та й воно й видно, що недотепа.
Зроду таки.
Підніми вгору руку і повторюй. Я, Оверко Юхимович Недотепа.
Я, Оверко Юхимович Недотепа.
Присягаюся тобі, панночці.
Присягаюся тобі, панночці.
Любові Кирилівні Зозулі.
Любові Кирилівні Зозулі.
Щиро і вірно служити їй.
Щиро і вірно служити їй.
І зробити все.
І зробити все.
Аби, Оверко, визволити її.
Аби, Оверко, визволити її.
З біди.
Що? Якої біди?
Та сідай, та потім скажу тобі. Визволити її з біди.
Визволити її з біди.
І зробити її знову.
І зробити її знову.
Веселою.
Веселою.
Щасливою.
Щасливою.
Ну, Оверко, Оверко, ну такою, як вона була до цього часу.
Ну, такою, Оверко, як вона була до цього часу.
Все, кінець, опусти руку.
Все, кінець, опусти руку.
Та це ж я тобі кажу, та опусти вже ту руку.
Слава Богу, то ж рука отерпла.
Слухай, Оверко, сьогодні до мене має приїхати жених.
Жених?
Ага.
То ви виходите заміж, а це добре.
Ну, і чого ж це ти зрадів?
А як же? Я у вас на весіллі, прости Господи, нап'юся.
Якраз, Оверко, на моєму весіллі ти і не нап'єшся, бо я заміж не збираюсь.
Як не збираєтесь? А жених?
А що жених? От я ж тобі кажу, що його потрібно здихатись.
Здихати?
Здихатись!
Так чого довго з ним теревеняти? Він як прийде, я його за хвіст та в череду.
А ти знаєш, батько мій, як прийде, та тебе за хвіст та в ту череду, га?
Ей, ні, в череду не хочу.
О, Оверко, та стій. Сідай.
Треба його здихатись так, щоб ніхто не здогадався. А якщо, Оверко, ти зодягнешся панночкою? А?
Я панночкою? Чи ви не сказилися, а?
О, Оверко, ну подивись, вусів в тебе немає. Зодягнеш моє плаття і вийдеш до нього, як я.
Я, буцімто ви?
Ага.
Кумедія.
Оце ж, Оверко, й кажу тобі, що оте заміжжя настояща кумедія.
Ні, не хочу, боюся.
А чого тобі боятися?
А щоб той пан мені пику не на то.
Ой, Оверко, та ж який пан буде бити пику панноці?
А так, ненароком.
Оверко, а я тобі за це шапку і пояса подарую.
Шапку?
А сиву.
І пояса?
Червоного.
Ні, не хочу, боюся.
Ану, стій! А хто казав, що буде щиро й вірно служити панноці і зробить все, аби зробити її щасливою? А ти знаєш, що буває з тим, хто присягу лама, га?
Що?
То я тебе в арештарню, а потім покличу старшину з такою шабелюкою, та він тебе в арештарню, а потім на каторжні роботи відправить.
Мене на каторжні роботи? Люди добрі, рятуйте мене! Люди добрі, допоможіть!
Цить, цить! От, Оверко, вибирай. Або зодягнешся панночкою, або я тебе в арештарню.
Давайте, давайте же панночкою.
Ну, добре, Оверко. От, Оверко, коли прийде до тебе жених, я тебе навчу, як зустріти його. І ти так, він заходить, до нього: Бонжур!
Бонжур!
А потім, коли він захоче поцілувати тобі ручку, то ти так до нього: Мерсі!
Мерсі!
А потім попроси його сідати. І порозмовляй з ним. Порозмовляй з ним про погоду, про урожай, що він любить, і що він любить попоїсти, і про коней.
Про коней?
Про коней не забудь. О! Оверко! Оверко!
Що?
Оверко!
Що?
О, ховайся!
Куди? Куди?
Ой, Оверко не знаю. Оксано! Оксано!
Щось нікого не видно. А, це, певно, наймичка.
Наймичка.
Слухайте, як там вас? А пані ваші вдома?
Вдома.
І що ж вони роблять?
Ну, а що панам робити? Пан сплять, а паночка мух ловить.
Як то мух ловить?
Ну, як то мух? Отак. Летить муха, вона ту муху хап! Повідриває їй крильця, тоді пускає муху по столу і дивиться на неї, як муха стрибає по столу без крилець.
О, бідна муха.
Та, забава ж яка для паничів.
Хо-хо, чи не повернути мені часом назад оглоблі?
Та стійте, стійте, я вам зараз панночку покличу.
Стривайте, ви краще скажіть, як ця мухоловиця на вроду, гарна чи ні?
О, ще й питають. А головне, що ніс у неї як картопля.
О, ну, ніс картопля, значить, красуня. А чого в неї ще гарного?
А ще кажуть, що пані настрижені.
Стрижена? О, Господи!
І ще кажуть, що вона енер...
Анархістка?
Та ні. Енер суфра мега...
А, розумію. Нігілістка.
Ну, оце ж я вам і кажу, якась нігілістка.
Слухайте, моя мила україночко, я б уже давно звідсіля дременув, якби не ви.
Ой, а чому це я винна?
Та ви не винні. Не винні ваші оченята, не винні ваші бровоньки, не винні ваші губоньки.
А, паночка йдуть.
Боже, яка обізяна! Родився, хрестився, а зроду вік такого не бачив. Що це вона на мене так витріщилась? Нічого не каже. Одначе, мабуть, треба привітатися, то скаже, що я невихований.
Дозвольте представитись, Віктор Олексійович Трохименко, ваш сусід.
Мерсі.
Зразу видно, що образована, ще й у шляпці.
Прошу, сідайте.
Та знаєте, я, мабуть, теє.
Та сідайте.
Ну і ж сили ж у цієї панночки.
Бонжур.
Що ви кажете?
Я кажу бонжур.
А що воно таке, той бонжур?
Я привіталась з вами. Бонжур.
Ага, то це ви здоровкаєтесь зі мною? Ну, коли вам так хочеться, то бонжур.
Спасибі, а тепер сідайте.
Та знаєте, мені вже треба йти.
Та сідайте.
Обережно, панночко, ви мені печінки одіб'єте.
Мерсікайте мені ручку.
Як це?
Ну, мерсікайте ручку, мені потрібно вам сказати мерсі. А як я вам скажу мерсі, коли мені ручку не мерсікаєте? Мерсікайте швидше.
Ну і ручка в цієї панночки, неначе вона нею тільки що комина чистила.
Мерсікайте швидше, вже рука болить тримати.
Ну, знаєте, я ніколи і нікому нічого не мерсікаю. Хочете, нате мою померсікайте, вона, певно, чистіша за вашу.
Спасибі.
Кушайте на здоров'я. Ну, а мені вже час, треба йти.
Ні, я вас нікуди не пущу. Зараз пани устануть і будемо пити чай з оселедцем.
Як то чай з оселедцем?
Як то чай з оселедцем? А ви що, не пили?
<laughs> Ні.
А я дуже люблю цю штуку. Чай солоний, а оселедець солодкий. І виходить, ну, дуже смачно.
О, мене вже нудить.
А яка у вас погода?
Погода? Та в мене на душі грім, блискавка і буря.
А що ви любите?
Я все люблю, тільки дурнуватих панночок не люблю.
А я люблю гречану кашу з салом, а ще люблю квашу. От наша куховарка, ну, дуже смачну квашу готує.
О, мені вже живіт розболівся від вашої каші.
Плюньте собі на живіт, а я вас нікуди не пущу.
Кажу, бо пустіть, бо живіт болить.
Попригав наша кость у бік.
Оверку, Оверку, а що це він утік?
Утік, живіт розболівся.
Ой, що це ж я наробила? Та своїми руками своє щастя занепастила. Господи, Господи, який він хороший, який він гарний. А я то жартувати надумала.
От розберіть паночку, та вона не хотіла заміж, а тепер раптом захотіла.
Оверку, то що, він зовсім утік?
Повернеться, он же його шляпа.
Ось, він іде.
О, Оверко, Оверко, ховайся, ховайся.
Оце так панночка. А щоб ти сказився з нею? А я, дурноголовий, свататись поліз. Повірив тому старому брехуну. Каже, моя дочка розумна, моя дочка хороша. Да щоб ти з нею на першій осині повісився. Ну, стривай, я тобі віддячу. А що, як я йому зараз насиплю? Візьму та й оженюсь на його наймичці. Ха-ха, дівчина гарненька, розумна, кмітлива, як квіточка. Як це б мені її побачити? О, зіронько моя, слухайте, тут така справа. Виходьте за мене заміж.
Ой, паничу, що ви таке кажете?
Ні разу не шуткую. Хочу вас засватати.
Мене? Просту дівчину? А як же ваша панночка?
Та хай сказиться та панночка. Я ж вас покохав, а не неї.
А я ж то бідна, а панночка багаті.
Та хай удавляться тим багатством. Мені ж не гроші потрібні, а оченята ваші, як терночок, брівоньки ваші, як шнурочок. Ну що, согласна?
Ой, паничу, що ви мене оце спокушаєте своїми словами? Знаю я вас, паничу, завжди обіцяють дівчатам.
Ні разу не шуткуючи. Я просто закохався у вас по самі вуха.
Ой, та я ж до вас не залицялась.
Краса твоя вразила мене в саме серце. Та чи до вподоби я тобі, моя квіточка, моя україночка?
О, а, дорогий гостю, здравствуйте вам, здравствуйте.
А ось я вам руки не подам. Геть від мене, бо я за себе не поручуся.
Да що це з ним таке сталося? Що з вами сталося? Що між вами?
Як вам не соромно на старість таке брехати? Де ваша правда? Де ваша честь?
Паничу, що з вами таке? Може, занедужали? Чи, може, від щастя голова обертом пішла?
А ваша голова де? Де ваша голова?
А де? А де моя голова? А ось моя голова.
Да у вас не голова, у вас старий чавун порепаний.
Донечко, любонько, що це з ним таке сталося?
Та я не знаю, татку.
Що? Вона ваша дочка?
Так, моя доця, моя любонька.
А та корова в шляпці тоді хто?
А яка ще корова?
То мені переодягатися чи далі так бути?
А це ще що за оказія така? Оверку, ти здурів чи що?
Я не здурів, а шапку й пояса заробив.
Татку, дозвольте познайомити вас. Ваша донечка Любов Кирилівна Зозуля. А вас, паничу, дозвольте познайомити з вашою нареченою Оверком Юхимовичем Недотепою.
Ех, Любонько, то це твої штучки?
Де мої очі були, що я сплутав отаке одоробло, таке пугало із справжньою панночкою?
Я не одоробило і не пугало. Я лише чесно хотів заробити шапку і пояса. А ви хоч і панич?
Ай, ти замовкни вже, Оверку.
Дозвольте, Любов Кирилівна, надіятись на прихильність вашу. Дозвольте бачити вас своєю дружиною та ніжно обійняти.
То мені переодягатися чи далі так бути?
Та хай полюбезничають, а то вона знову якогось свого коника викине. Згинь, нечисту силу.
Яка ж дотепна, чарівна та гарна жартівниця. Якраз під мою вдачу.
Жартувала та й не знала, де ж там доленька моя.
Трохи здуру не прогнала своїм жартом жениха.
Вибачайте, люди добрі, та послухайте совіт.
Киньте лихо!
Киньте горе!
Та
жартуючи, живіть!